Киянка Тетяна купує кавун на одній з точок Солом'янського району Києва за ціною тридцять п'ять гривень за кілограм. Продавець говорить, звідки кавуни.
Азербайджан. И Херсон снимает. Херсон будет, надеемся, в следующем году.
Але, на жаль, в цьому році херсонці кавунів у нас не буде. Бо орки там, знаєте, вони наробили таких справ, що, на жаль, поки що немає.
Єгор з Чаплинського району у соцмережах виклав відео, з якого видно, що чимало кавунів так і залишаються лежати досі в полі. Вони соковиті й смачні, але баржа до Києва цього року не відправляється. Через окупацію півдня ціни на баштанну продукцію зависокі на території України. А ось в Херсоні можна купити кавун по три-чотири гривні за кілограм. Врожай пропадає на полях.
Ну так, да, звісно, пропадають, ніхто не збирає їх. По-перше, менше посіли, тому що розуміло, що така ситуація. Продавати нема куди, закрита зона.
Фермери Херсонщини успішно реалізовували кавуни на європейських ринках, поступово його завойовуючи. Оксана Гончарук декілька років займалася питаннями безпечності та якості кавунів. Навесні вона була вимушена покинути Херсонщину через війну. Нині проживає у Фінляндії. Там купує кавуни за ціною близько два євро за кілограм.
Я люблю херсонські кавуни і не уявляю сезон влітку без них. Наша команда в мирний час займалася проєктом щодо якості херсонських кавунів, але цього року довелося їх куштувати у далекій скандинавській країні. Зазвичай це експортовані кавуни з Іспанії, занадто стандартні і не такі смачні. Сумую за смачними солодкими херсонськими кавунами. Вірю, що наступного року херсонські кавуни можна буде скуштувати всім бажаючим, і вони займуть своє гідне місце на полицях супермаркетів всієї Європи.
Кавуни продаються в окупованому Херсоні стихійно, тож виникає питання щодо їх безпечності, адже перед їх реалізацією повинні проводитися лабораторні дослідження кожної партії, яка надходить у продаж.
Коли продукція не перевіряється, звичайно, це великі ризики. Це і отруєння. Навіть тоді, коли був лабораторний контроль дієвий, державний, то досить велика кількість продукції вибраковувалась насправді. Але зараз, коли неконтрольоване використання хімікатів, якими там оприскуються, обробляється на тому чи іншому етапі, дуже багато, ви знаєте, засобів, коли обробляється вже готова продукція для, для, для придання її або кольору, чи якихось там, скажімо, якості, які приваблюють покупця, то, ну, якби це досить тепер небезпечно.
Безпечність кавунів, вирощених на окупованій території, залежить від доброчесності агровиробників, а киянка Тетяна впевнена, що наступного року вже купуватиме якісні та соковиті херсонські кавуни.
Але ми впевнені, що в наступному році не буде обов'язково, може, ще в цьому встигнемо. І слава Україні!
Після деокупації регіону херсонські кавуни повернуться на ринки України і не тільки.